Дорогий Боже, Пегі Блу поїхала. Вона повернулася додому. Я не ідіот і добре розумію, що вже ніколи її не побачу. Я не писатиму тобі, бо мені дуже сумно. Ми з Пегі прожили наше життя разом, і зараз я опинився у своєму ліжку один, лисий, кволий і стомлений. Як погано старіти. Сьогодні я тебе не люблю. Оскар. Дорогий Боже, дякую, що прийшов. Ти доречно вибрав момент, мені якраз було зле. А ще, можливо, тебе образив мій учорашній лист. Коли я прокинувся, то усвідомив, що мені 90, і повернув голову до вікна, аби подивитися на сніг. І тут я здогадався, що ти йдеш до мене. Був ранок. Я був сам один на землі. Було так рано, що пташки ще спали, навіть нічна медсестра мадам Дюкро, напевно, дрімала, а ти намагався запалити світанок. Було важко, але ти домагався. Небо світліло. Ти наповнював повітряний простір білими, сірими і блакитними тонами, проганяв ніч і оживляв світ. Ти не зупинявся. Саме тут я зрозумів різницю між тобою і нами. Ти невтомний хлопець. Ти той, хто не знає знемоги. Завжди в роботі. І ось вам день, ось і ніч, ось весна, ось і зима, ось Пегі Блу, а ось Оскар, а це бабця Ружа. Скільки в нього снаги. Я зрозумів, що в тому є ти, що ти розкриваєш мені свою таємницю. Щодня дивись на світ так, ніби бачиш його вперше. Тож я послухався твоєї поради і поринув у це. Вперше. Я споглядав світло, кольори, дерева, пташок, тварин. Я відчував, як повітря проходить крізь мої ніздрі і дає змогу дихати. Я чув голоси, які звучали в коридорі, як під склепінням собору. Я відчував себе живим. Я тремтів від чистої радості, щастя буття. Я був зачудований. Дякую, Господи, що Ти зробив це для мене. У мене було враження, що Ти взяв мене за руку і повів у серце таїни, щоб її споглядати. Дякую. До завтра. Цілую. Оскар. Постскриптум. Моє бажання. Ти не міг би повторити відчуття першовідкривача для моїх батьків? Бабці Ружі, гадаю, воно знайоме. А ще для Пегі, якщо в тебе є час.
Дорогий Боже, сьогодні мені виповнилось 100 років. Стільки, як бабці Ружі. Я багато сплю, але почуваюся добре. Я спробував пояснити батькам, що життя – такий дивний дарунок. Спершу ми перебільшуємо, вважаємо, що подароване нам життя вічне. Згодом ми ним легковажимо. Нам здається, що воно пусте, надто коротке. Ми майже готові позбутися його. Нарешті ми усвідомлюємо, що це не дарунок, а лише позика. Тоді ми намагаємося заслужити його. У свої 100 років я знаю, що кажу. Що більше старієш, то більше треба мати смаку, щоб цінувати життя. Слід ставати витонченішим, митцем. Будь-який кретин може насолоджуватися життям у 10 чи 20 років, але у 100, коли вже не можеш рухатися, треба звертатися до своєї мудрості. Не знаю, чи я таки зумів їх переконати. Навідайся до них, доверши роботу. Я трохи стомився. До завтра. Цілую. Оскар. Дорогий Боже, 110 років. Багатенько. Мені здається, я помираю. Оскар. Дорогий Боже, хлопчик помер. Я залишуся рожевою пані, але більше ніколи не буду бабцею Ружею. Нею я була лише для Оскара. Він згас сьогодні вранці, у ті півгодини, коли його батьки і я пішли випити кави. Він зробив це без нас. Гадаю, він чекав цього моменту, щоб оберегти нас, ніби хотів захистити від безжальності моменту свого зникнення. Насправді це він дбав про нас. На серці такий смуток, такий тягар, у ньому живе Оскар, і я не можу його прогнати. Мушу втриматися від сліз до вечора, бо не хочу прирівнювати свій біль до нестерпного болю його батьків. Дякую тобі за те, що ти познайомив мене з Оскаром. Завдяки йому я була дотепною, вигадувала легенди, навіть розумілась на кечі. Завдяки йому я сміялась і пізнала радість. Він допоміг мені повірити в тебе. Я сповнена любові, вона опікає. Він стільки дав її мені, що вистачить на всі роки, які мене чекають. До скорої зустрічі, бабця Ружа.
Постскриптум. Протягом останніх 3 днів на журнальному столику Оскара стояла табличка. Гадаю, це стосується тебе. Він написав: «Тільки Господь має право мене розбудити».